Хлопці, це в нас kiwi ears Quartet, це в нас навушники з отакими цікавими бустерами, які перемикачами бустерів, які в нас поліпшують прорисовку високих частот та ще додають, посилюють увесь діапазон. Це другий бустер. А, начебто непогані і коштують не дуже дорого, як для таких моніторів. І така, знаєте, цікава річ – це бас. Саме бас у цих навушниках, він просто крутелезний. Але є деякі дуже маленькі нюанси. І будемо робити огляд на ці навушники на каналі technozon Україна. Поїхали. Саме сто дев'ять баксів вони коштують на момент зйомки цього відео. Дуже, дуже непогана ціна за ці навушники, я кажу вам відразу, бо я їх вже тестував. Мені вони сподобались, але у деяких моментах. І тут в нас є опис. Якщо, ну тут по вушам ми, по самим навушникам ми не будемо цю інформацію брати окремо, але якщо брати про дзвінкі баси, і це саме той акцент, який вони роблять, це дзвінкі баси. Квартет Kiwi Ears був розроблений на основі нашого нового коаксіального подвійного динамічного сабвуфера, тобто тут динамічний саб стоїть у вушах, у цих навушниках. В інноваційній конструкції драйвера використовуються подвійні десятиміліметрові титанові діафрагми, кожна з яких незалежно керується подвійними магнітними ланцюгами. Пара драйверів була пасивно вирівняна для фазової синхронізації та запобігання скасування звукової хвилі. Це по-перше. По-друге, в них є гармонійний баланс, як вони обіцяють, бо в нас тут стоїть а, два динамічних драйвери і два десятиміліметрових саме для басової е, композиції. І вони заявляють, що вони зробили гармонійний баланс. Е, це такі, знаєте, як вони тут пишуть, незважаючи на те, що квартет з ай і ем орієнтований на баси, ми все одно прагнули забезпечити природний тональний баланс. Ця мета була зосереджена навколо потреби забезпечити текстурований потужний бас, але без будь-яких мутних або притуплених середніх і високих частот. І тут вони трохи перестаралися на, з високими, бо ну, там є один момент, я покажу на одній композиції. Ви можете все це почитати за посиланням опису під цим відео. Я розмістив на перевіреного продавця посилання саме опису. І також, підписавшись та натиснувши дзвоник, ви підтримуєте україномовний YouTube, бо розвиток нам потрібен, нам буде дуже приємно, і ми будемо старатися, будемо поліпшувати нашу українську мову і, звісно, випускати більше контенту українською, саме українською мовою. Ми вже почали робити стрими, ефіри прямі тільки українською мовою. На основному каналі ефірів зараз поки що немає. І, звісно, просимо вас підтримати наш канал. Ну що ж, зараз ми, знаєте, що зробимо? Я їх розпакую для вас, ці е, квартети. Ми подивимось, а потім вже будемо з вами тестувати їх звук і робити висновки. Переходимо. Ну, давайте подивимось, що в нас усередині нам заявляють ці kiwi виробники. І дивіться на цей дизайн. Це топовий дизайн, я вважаю. Дивіться, які, які вони прикольні. Ай-яй-яй-яй-яй. І знаєте, що тут е, саме цікаве? Тут є в нас... Ну, давайте я візьму щось. А, тут двопіновий конектор, сюди, під, сюди під'єднується дріт. А, це в нас отвір, компенсаторний отвір. Тут в нас є, дивіться, отакі ось перемикачі. І це в нас два перемикача налаштування, які дозволяють налаштувати звуковий профіль у співвідношенні з вашим ну, вибіром. Тобто ви можете, ну, перемикач один регулює рівень високих частот, а перемикач два регулює режими високого і низького посилення, ну, буквально для усього діапазону частот. Десь так. Десь так вони так заявляють. Дуже, дуже красиві, вони досить легкі. Давайте подивимося, що ще у комплекті. І є в нас ось такий Kiwi Ears фірмовий для Kiwi чехол. Ох ти! Дивіться, скільки амбушурів різноманітних. Є дріт. Дріт, ну, це звичайний дріт, більш-менш нормальний. Виробник заявляє, що тут нуль цілих сорок три чи нуль цілих сорок п'ять ома супротив на кожну жилу. нуль сімдесят вісім міліампер в нас ось такі конектори. Ну, я чесно кажу, я б замінив би, але враховуючи усю вартість цих навушників, то немає сенсу. Тож ми, ми знаємо, що ми отримаємо. Непоганий дріт, але це не топовий дріт. А по амбушуркам тут є три комплекта різноманітних силиконових амбушур. Це звичайні амбушури, я не скажу, що вони такі там супертопові, але з ними слухати можна. Я б а, замін-, замінив би їх на топові ка бе нуль, ка бе ер нуль сім нуль нуль сім. Хочете, можу кинути посилання у опис під цим відео, подивитись, які класні амбушури існують. Але це досить непогано. Тобто ви можете купити цей комплект за ті гроші, котрі, які він коштує, і використовувати без заміни жодного компоненту. І ви отримаєте досить нормальний звук, та ще й отримаєте а, регулювання, там якесь більш точне регулювання. Тож, давайте подивимось, як вони ергономічно сидять е, у вухах моїх, скажімо так, і потестуємо. Ну що, подивилися на комплектність. Дуже-дуже цікаво. Багато амбушур, нормальний про, нормальний дріт. Я вам чесно скажу, дріт мені подобається, бо я робив огляд на брідж навушники, і там був дріт без оцього, оцього жорсткого, без контуру жорсткості. І його було дуже незручно використовувати на вухах. А тут у нас ергономічно, вони дуже класно сидять, вони дуже класно виглядають. Дизайн, зараз покажу вам ближче. Дивіться, Льоха, відключи, будь ласка, хромакей. Дивіться, як вони виглядають. Вони сіли просто ідеально. Оцей контур жорсткості дуже зручний, він не давить на вухо, і сам навушник не випадає ні при якому моменті. Тобто дуже крутелезно сидять. Тут є ось такий стопор, ось такий. Вони закручуються, правда. О, отаким чином. Це все працює. Ви можете зробити, як вам буде зручніше. Ось таким чином. Е, я вам скажу, чесно кажучи, вони навіть ліпше сидять, ніж бріджі, які коштують дорожче на п'ятдесят баксів. Набагато ліпше. Ну що, послухаємо їх. Почнемо з різноманітних жанрів. Я починаю, звичайно, з джазових композицій, бо я дуже обожнюю джаз. Як о, людина, яка грає на ударних інструментах, мені подобаються там оці усі там прорисовки там якихось там цимбалів там ц-ц-ц-ц-ц і тому подібне. Тут, звичайно, немає дуже широкого діапазону, і в нас тільки від двадцяти герц до двадцяти тисяч герц частотний діапазон. В нас є, ну давайте я вам так скажу, в нас чутливість сто десять децибел і опір тридцять два ома. Тобто є як є. Двоконтактний сімдесят вісім міліметрів дріт. І тому джаз тут о, не буде виділятися якимсь там суперовим відтворюванням, але... А ну, давайте. О! Але тут є певні проблеми. Воно почало вже відтворюватись, і я скажу так. Джаз витворюється непогано, але оця, саме ця басовість, вона нам усе портить. І для того, щоб ми могли слухати нормально бас, ми беремо нашу скрепку і вимикаємо перший перемикач, який посилює, ну, ми вимикаємо другий, вимикаємо перший. Це, це сугубо індивідуальна опція, бо ви для себе робите під своє сприйняття звуку самі. У кожного вуха різні. Абсолютно. Ой, щось я тут зі стопором намудрив. Для мене дуже важливо у даний час для джазу це понизити е, ці баси і повисити високі частоти. Я вже тестував, просто це момент. О, набагато краще грає.
Дуже теплий, багатий звук, такий, знаєте, начебто вас окунули у гумове середовище. Таке, ви такі, таке все вібрує, але є перехльост трохи а, за високими частотами. Давайте я увімкну, і ви послухаєте. Ну, звісно, мікрофон не передасть нам усю картину відтворювання цієї музики. Я просто вибрав, обрав деякі композиції, які, на яких більш-менш чуть там проблеми і е, там нормальне звучання. По класичній музиці, коли ви вмикаєте е, щось багато, ну, якийсь оркестр, так, там багато інструментальний, то в нас виникає проблема. Знаєте, що вони зробили? Ну, воно зараз програє, я його слухаю. Знаєте, що вони зробили? Так, вони акцентували бас. Вони зробили нормальний, нормальне е, таке поєднання середнього басу з середніми частотами та, та високими частотами. Але дуже зробили великий акцент на високі частоти. І саме не, не вистачає, коли у вас е, багато інструментальний оркестр, ну, вони назвали їх квартет. Це для квартету підходить. Де тут в мене був? Ну, зараз ми знайдемо цю композицію. О, коли у вас багатоінструментальний оркестр, то а, недостатньо, а, недостатня прорисовка усіх а, інструментів. Тобто, коли ви починаєте слухати, то деякі інструменти просто об'єднуються у якийсь єдиний фон. Так, ви це чуєте, воно начебто непогано грає, але набагато, для багато інструментальних е, оркестрових композицій вони не підходять. Я це кажу відразу. Тобто, е, ну, вони і коштують сто дев'ять баксів. Давайте так, якщо хочете слухати багатоінструментальні оркестри, то, будь ласка, там п'ятидрайверний там, квінтет купуйте, і там двісті дев'ятнадцять чи двісті тридцять, двісті дев'ятнадцять баксів. А, але електроніка та танці, будь ласка, будь-який, будь-яка композиція навіть з вокалом звучить більш-менш нормально. Ви можете регулювати там... О, оце звучить. Оце звучить. Хоча стоп. Маємо е, знов-таки проблему з е, виділенням голоса. Знаєте, що, що коїться? Бо бас є бас, а голос начебто накл... накла... <laughs> Слово то яке? Ні. Голос начебто зверху, і він не поєднаний з самою композицією. Так воно у тону, так.
Але і тональність та сама, але, знаєте, начебто він від, від'єднаний від композиції. І тут вже починаємо, звісно, налаштовувати під себе. Наклали під себе. <laughs> Щось в мене сьогодні. Щось я трохи пере... перегнув палку <laughs> з вислів... висловлюванням. Ну, давайте.
I just need one night where it just feels right.
О, добре. Добре.
The stars are aligned. I just need one night. I just need one night where it just feels right.
Я їх слухав близько двох-трьох діб і знаю деякі моменти. Рокові композиції саме е, із-за доброго, такого добре проработаного басу мені дуже... Вау! Мет, мет, метал, метал слухати задоволення. Просто крутелезна річ. А, чесно кажучи, ну я тут ще послухаю, там, я слухав вже там джаз, ар енд бі, фанк, я можу послухати ще біти, звісно, там ар енд бі якийсь, і е, робити потихеньку висновки. Е, для прослуховування там якоїсь музики... Фло... О, добре, добре, зараз добре звучить. Для прослуховування музики якоїсь там, наприклад, флаків якихось розподільчої здатності великого, великого, великого бітрейтня. Так, ви можете їх тут слухати, але відчути різницю між простими композиціями, я думаю, що ви не відчуєте. Цей бас заглушить усі високі, бо у вас високий, знаєте, такий високий, начебто він не поєднаний з басовими, з басовим компонентом. Блін, я просто слухаю. Ну, непогано звучить. Але, але, а, тут знаєте, що для флаків, для флаків все-таки не вистачає. Тут е, вони спочатку не робили широкий діапазон. Для флаків це двадцять тридцять, двадцять сорок кілогерц. двадцять герц на тридцять на сорок кілогерц. Це так, для флак, для хай-фай музики це, це дуже добре навушники. Тут немає сенсу. Тут можна слухати нормально і електронику, і метал, і рок, і біти, і якісь там, я не знаю, акустику дуже добре. Але коли ви слухаєте акустичні якісь мелодії, це там небагато оркестрові композиції, небагато інструментальні оркестрові композиції. Бо якщо ви отримуєте багато інструментальну композицію, то ви отримуєте і, звісно, якусь якесь поєднання у єдиний фон якихось наборів інструментів. Це є, це є. Тобто, ну, це неприємно слухати, просто неприємно. А ну, ар енд бі ще одну слухаємо і будемо робити висновок.
'Cause I tell myself all the same lie. I don't go out nearly as much as I should.
От зараз мені подобається, як воно звучить.
I'm ruminating, I feel no good. Not living life like I know I
Але дуже великий плюс цих навушників, це перевага, це те, що ви можете налаштовувати конкретно під свої забаганки у якості звучання е- тих чи інших частот. Зараз нормально звучить. Я спробую ще раз, щоб ви послухали. Ну, звісно, мікрофон просто не передає цього. Але ми рекомендуємо для їх, для тих, хто хотів би, хто хотів би там якось наблизитись до басових якихось моніторів, а, і звучать вони непогано, як басові навушники. І зовсім не рекомендуємо для тих, хто любить класну класичну музику, хто любить, е, таку, знаєте, якусь атмосферну музику. Здесь, тут електроніка, рок, джаз при м, якомусь налаштуванні, а, я не знаю, там танцювальна, хіп-хоп, це все буде звучати тут більш-менш достойно. Ну а ми своє слово сказали. І з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.